Мене що лякає, коли сьогодні заявляють, і не тільки в Україні, а й в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, що дипломатичний компонент не має альтернативи, я думаю, що це велика помилка. Знаєте, дипломатичний компонент обірвався у Придністров'ї, Осетії, Абхазії, Карабасі, кругом обірвався. І коли ми сьогодні говоримо про дипломатичний компонент, звичайно, його треба вести. Звичайно, переговори треба і з нашими і західними союзниками, і з американцями вести. Але треба розуміти, поки Путіну не дати по зубах, поки по носу його не вдарить, поки його не зупинить, дипломатія не почне працювати. Ми будемо працювати у ложних форматах, неефективно, губити людей у цьому вогнищі. А ви зверніть увагу, за 8 місяців українського конфлікту, мені не подобається по назві це слово, бо це не український конфлікт, це конфлікт в Україні. Ми загубили 6,5 тисяч людей. В афганській війні за 10 років ми загубили 14,5. Не здається вам, що дуже дорогий мир? Що ми в цьому мирі втрачаємо більше, ніж у війні? І тому, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що дипломатія важлива, її треба робити, але треба розуміти, що вона не самодостатня. І теза безальтернативність дипломатії – це згубна теза.